Барселона знову на межі трансферної сенсації. Ніко Вільямс уже з валізами, Рональд Араухо під прицілом топ-клубів, а юний талант Руні Барджі може стати новим Ямалем. Що відбувається в Каталонії? Реальні новини, гарячі чутки, ексклюзивні інсайди та навіть пікантні плітки. Усе в цьому випуску. Ви дізнаєтесь, кого Барса готова продати, аби зареєструвати Вільямса, чому Ла Ліга знову заважає амбітним планам Лапорти і хто може стати наступною зіркою-новачком у команді Фліка. Це не можна пропустити. На тлі інтенсивної трансферної активності цього літа Барселона опинилася в центрі однієї з найобговорюваніших угод – переходу Ніка Вільямса з Атлетика. Незважаючи на фінансові обмеження, каталонський клуб уже досяг персональної домовленості з гравцем, але шлях до його реєстрації залишається непростим. Про це повідомляють авторитетні джерела – Барса Блаугранес, А С, Bavarian Football Works та інші. Як зазначає А С, Вільямс погодився на шестирічний контракт із зарплатою близько сім-вісім мільйонів євро на рік після сплати податків. Президент Барселони Жоан Лапорта навіть заявив, що клуб на межі підписання гравця, який нас дуже надихає. Однак справа впирається у суворі обмеження Ла Ліги щодо зарплатної відомості. Клубу необхідно звільнити фінансовий простір, і реєстрація Вільямса напряму залежить від продажу інших гравців. У першу чергу йдеться про Ансу Фаті, Андреаса Крістенсена та інших, чиє майбутнє у команді під питанням. За даними Bavarian Football Works, Барса веде переговори з Атлетиком про оплату трансферу частинами, так звану розстрочку, що дозволило б уникнути одноразової виплати повної суми відступних, оцінюваної в шістдесят два — шістдесят три мільйони євро. Вільямс, як стверджують, підтримує цей підхід, однак Атлетик поки не погоджується на таку схему. Тим часом у Мюнхені не втрачають інтересу до гравця. Футбол Еспана та Кадена Сер повідомляють, що спортивний директор Баварії Макс Еберль екстрено повернувся зі С Ш А, щоб пришвидшити переговори і оцінити можливість втручання в угоду. Незважаючи на те, що Вільямс раніше остаточно відмовив Баварії, німецький клуб усе ще стежить за ситуацією і готовий увійти у гонку, якщо угода з Барсою зірветься. Як уточнює Барса Блаугранес, вболівальники Атлетика вже втомилися від чуток і невизначеності. Сам Вільямс, за даними А С та Bavarian Football Works, твердо налаштований перейти в Барселону і навіть особисто просив клуб піти на зустріч каталонцям щодо умов оплати. Для Барси важлива оперативність. Клуб прагне закрити угоду до середини липня, коли розпочнеться предсезонна підготовка. Надія на успішне завершення зберігається. Керівництво активно працює над продажем гравців і додатковими джерелами доходу, зокрема здачею в оренду віп-місць на тимчасовому стадіоні. Таким чином, ситуація залишається напруженою, але з чітким вектором. Ніко Вільямс дав зрозуміти, що хоче бути частиною нового проєкту Барселони, а клуб робить усе можливе, щоб реалізувати цей амбітний трансфер. Усе тепер залежить від здатності каталонців виконати фінансові умови до встановленого дедлайну. Друзі, ну я хочу вас попросити підтримати це відео лайком та коментарем і підпишіться, хто ще не підписався. Ваша підтримка дуже важлива для нашого молодого каналу. Дуже вам дякую. А ми продовжуємо.
На тлі бурхливих трансферних очікувань навколо Барселони керівництво Ла Ліги на чолі з Хав'єром Тебасом різко охолодило ентузіазм уболівальників. сімнадцятого червня двадцять п'ятого року президент Ла Ліги зробив однозначну заяву. На поточний момент Барселона не дотримується правила один до одного, тобто клуб витрачає на зарплати більше, ніж дозволяють його доходи. А це, своєю чергою, означає неможливість зареєструвати навіть уже погоджені угоди з Жоаном Гарсією та Ніко Вільямсом. Про це повідомляють Барса Блаугранес, Яху Спорт, Менеджмент Барса та інші. Тебас чітко пояснив, одне підписати футболіста чи навіть оплатити трансфер, зовсім інше – зареєструвати його в Ла Лізі. Реєстрація вимагає відповідності фінансовим регламентам, а саме коректного співвідношення зарплатної відомості до доходів. У випадку з Барселоною ця формула порушена. Попри те, що клуб минулого сезону суттєво скоротив витрати на зарплати триста вісімдесят два мільйони євро до дев'яноста семи. Водночас ліміт збитків також було знижено, і зараз клуб посідає лише сьоме місце в Ла Лізі за доступним зарплатним потолком. Рекомендації від Ла Ліги звучать жорстко. Барселоні терміново потрібно звільнити зарплатне місце. Серед можливих рішень називають продаж ключових гравців, зокрема Рональда Араухо та Андреаса Крістенсена. Втім, поки що не зрозуміло, чи вистачить навіть продажу когось із них, щоб компенсувати нове бюджетне навантаження. Президент Барси Жоан Лапорта вже відреагував на заяви Тебаса, намагаючись заспокоїти публіку. За його словами, клуб працює над вирішенням ситуації, і вона не така критична, як її змальовує Ла Ліга. Проте, як зазначають АЕС і Спорт, конкретні деталі запланованих фінансових кроків залишаються закритими, а отже, прозорості в цьому питанні поки що немає. На цьому тлі стає зрозуміло, чому Барса зволікає з офіційним оголошенням про підписання Вільямса, попри досягнуту особисту домовленість і повну готовність гравця. Продовжуючи цю напружену і дедалі більш делікатну ситуацію, стає зрозуміло, що Барселона опинилася на межі вимушених рішень, і одним із них може стати продаж центрального захисника. За даними Града три, Барса Блаугранес та Єврофутбол, клуб розглядає варіант розставання або з Рональдом Араухо, або з Андреасом Крістенсеном, щоб звільнити необхідне місце в зарплатному бюджеті для реєстрації Жоана Гарсії та Ніко Вільямса. Ситуація з Араухо ускладняється низкою факторів. З одного боку, він є одним із найцінніших гравців захисту, його ринкова вартість коливається від тридцяти п'яти до вісімдесяти мільйонів євро, а клаусула з першого по п'ятнадцяте липня знизиться до шістдесяти п'яти мільйонів євро, що робить трансфер особливо ймовірним саме в цей двотижневий період. З іншого боку, спортивний департамент на чолі з Хансі Фліком та Деку виступає проти його відходу, вважаючи уругвайця опорою захисту та важливим елементом нового проекту. Проте фінансовий тиск змушує клуб принаймні розглядати пропозиції, особливо якщо вони перебуватимуть у діапазоні від шістдесяти до шістдесяти п'яти мільйонів євро, повідомляє Yahoo Sport. Інтерес до Араухо проявляють одразу кілька європейських грандів. Ювентус готує офіційну пропозицію і розглядає захисника як необхідне підсилення для своєї оборонної лінії. Манчестер Юнайтед обговорює потенційний обмін за участі Маркуса Решфорда, а також готовий запропонувати до шістдесяти мільйонів у межах прямого трансферу. Челсі також активний. За даними Coach Offside, лондонський клуб готовий викласти суму рівно зниженій клаусулі, якщо угоду буде оформлено на початку липня. Не залишається осторонь і Баварія, хоча мюнхенці поки лише спостерігають.
Паралельно ситуація з Крістенсеном виглядає менш драматичною, але більш ймовірною в плані виходу. Данський захисник регулярно страждає від травм, отримує близько дванадцяти мільйонів євро на рік і, за даними Soccer та Passion Football, може бути проданий навіть за символічну суму, аби лише звільнити зарплатний фонд. При цьому Флік не заперечує проти його залишення в команді, визначає його командний дух, однак остаточне рішення залишається за Деку, який схиляється до продажу. До Крістенсена проявляють інтерес клуби з Саудовської Аравії та Англії, однак офіційних пропозицій поки що не надходило. Водночас саме його трансфер, хай і з низьким прибутком для клубу, може стати найшвидшим способом знизити фінансове навантаження та рухатися вперед з реєстрацією новачків. Фактично клуб стоїть перед складним вибором – зберегти спортивну стабільність або забезпечити фінансову відповідність жорстким вимогам Ла Ліги. І найближчі тижні в офісах Барселони очікуються вкрай напружені перемовини та не менш складні рішення. Адже від нього залежить не лише можливість зареєструвати Жоана Гарсію та Ніко Вільямса, а й уся логіка побудови складу під керівництвом Хансі Фліка. На тлі активних зусиль Барселони щодо підсилення складу, попри суворі обмеження та необхідність реєстрації вже погоджених трансферів, з'являється все більше інформації про потенційне третє літнє підсилення. Як повідомляє авторитетний інсайдер Фабріціо Романо, каталонський клуб долучився до боротьби за одного з найобговорюваніших молодих вінгерів Європи – дев'ятнадцятирічного Руні Барджі з Копенгагена. За даними ЗМІ, Барджі є класичним правим вінгером із яскраво вираженими атакувальними якостями. Він має вибухову швидкість, чудовий дриблінг і здатність завершувати атаки лівою ногою, зміщуючись із флангу в центр. Його стиль гри часто порівнюють із Ламіном Ямалем. Обидва гравці полюбляють загострювати гру та шукати нестандартні рішення у фінальній треті поля. Саме тому Барса розглядає його як потенційну заміну або дублера для Ямаля в інтенсивному календарі наступного сезону. Переговори щодо трансферу вже розпочато. Як уточнює Спорт Яху, перемовини з агентом веде особливо спортивний директор Деку. Угода розглядається окремо від поточних операцій щодо Ніка Вільямса та Жоана Гарсії і описується як незалежний стратегічний проект. Особливість ситуації в тому, що контракт Барджі з Копенгагеном закінчиться в грудні двадцять п'ятого року. Таким чином, у Барселони є два варіанти: або спробувати придбати гравця вже цього літа за суму близько два-три мільйона євро, або дочекатися грудня і підписати його як вільного агента. Якщо трансфер відбудеться, Барджі стане третім новачком клубу в це трансферне вікно після Жоана Гарсії та Ніко Вільямса. Це підкреслить прагнення Барселони не просто латати дірки, а формувати глибину атакувальної лінії, зберігаючи при цьому довгострокову перспективу та контроль за бюджетом. Усе тепер залежить від швидкості і рішучості Деку та Лапорти. До грудня ще є час, але в умовах зростаючого попиту зволікання може коштувати втраченої можливості. Одне очевидно, Барселона йде по тонкому льду між фінансовими обмеженнями і грандіозними амбіціями. Чи зможе Лапорта викрутитися, а Деку укласти угоди століття? Ми стежимо за кожним кроком. Підписуйся, щоб не пропустити наступний поворот цієї інтригуючої трансферної саги. Попереду може бути ще один гучний прихід.